Люди, добрий день. Значить, перше хочу розказати таку історію. Я просто сьогодні, як вам сказати, піздець як злий. І таке дуже часто я бачу і просто в шокі. Значить, дивіться, приходять два військових, ну, на розборку по запчастини. Я поїхав туди узнати за диски, треба було мені на деяку машину, теж військовим. Приходжу, стою, жду спитати диски. Підходять два військових, їм там запчастину на якийсь Б три старий Passat, їхній бойовий, ну, така невеличке щось, не знаю, в запчастях не шарю. Скільки коштує? Він там щось крутив, крутив. чотириста. Так тільки ж було триста. Я в ахую, чесно говоря. Тільки що ж ви казали триста, вже чотириста. Він, та ні, я подивився щось там в журналі і вже, і вже чотириста. Коротше, люди, ви, ну, не, до- не всіх, але звертаюся до тих людей, які тут не, с- не напередку собі е, займаються бізнесом, заробляють гроші, не сидять в окопах, сплять спокійно, в теплі, в добрі, всі блага. Це запомніть одну річ, це благодаря нашим воїнам. Ви не напередку, хоча я знаю, що вони можуть служити, і дехто служив, якимось чином не попали, може по стану здоров'я, ну то таке. Ну будьте людьми. Ви що робите? Заробляєте на ком? На людях, яких захищають вас? Ви взагалі йобнулись, вибачте за слово. Думайте своєю головою, що ви робите. І так це одна історія. А я вам можу розказати десятки таких історій. Розумієте, що твориться? Чи ви думаєте, що війна вже закінчилась? Чи ви думаєте, що все, це не ваша війна і вона десь далеко? Ви помиляєтесь. Якщо прийдуть сюди, то ви тоді в лучшому случаї будете десь комусь параші мити, а в худшому случаї десь будете пухнути в посадці. Розумієте? А ви дерете з них гроші. Я розумію, що не всі можуть віддати безкоштовно. Ну, зроб... даже, ну так, а навіщо називати одну ціну, а потім більшу? Це що за хуйня, вибачте за слово. Отакий крик душі. Вибачте, висказався. Ходив, ходив, носив, думав, не буду таке записувати, але прийшлось записати. Ладно, ще одна річ. Дивіться, дуже вам дякую. Дуже вам дякую, що допомагаєте. Трошки ж призупинилось це все, але зараз до мене обратились хлопці теж з передової. Просять знайти резину на краб лаптежник. Я взагалі не займаюся такою резиною. Це грязьова резина для краза, бойова така машина, називається лаптежник. Я кажу, я не обіцяю, але постараюсь. Як буде? Вони кажуть, мені взагалі треба шість колес, ну хоча б беушні, ну хоча б два чи три, скільки вийде. Я от прошу іменно на ці колеса, от я знайшов беушні, от такі от, бачите. Я прошу ще раз організувати збір, тому що хлопці, ну, я списався, кажуть, нема можливості виконувати бойові задачі, а їм потрібно це робити. Так що є можливість, призиваю вас допомогти збір колес для лаптежника, от на отакі, хоча б на два колеса. Давайте допоможемо хлопцям. Дякую всім.